І вилез. Опеньок сірно-жовтий. Сірі пластинки, жовтуватий. Він не їстівний опеньок, але хтось каже, їсть, не знаю. Завжди думала, що він отруйний. Ось такі класні гігрофори. Хтось тут собі кувшинки посадив, бачите? До речі, я в галошах. Зараз я хочу оту уліточку дістати. Вон, бачите? <laughs> Вона для акваріуму. Ой, класно. Ох ти.